Когось накриває від свят, від днів народження, а когось іще чимось.
Руся, я тобі скажу, що Україну накриватимуть дощі е, найближчим часом, то постає питання, що робити на вихідні. О, щоб позбути вас цього, е, цієї проблеми, що робити, сніданок вирушує на допомогу.
Знов.
І я пропоную чотири способи, як організувати свій час. Дивіться.
На вихідні синоптики обіцяють дощі. Аби не сумувати вдома, сніданок пропонує ідеї для відпочинку. Прибирання житла – найактуальніше заняття напередодні Великодня. Цьогорічне ноу-хау – екологічна чистка.
Желательно использовать экологически чистые средства. Главное, чтобы там не было натрия и хлора. Не разъедают кожу, не вредят э, домашним животным, детям, нету аллергии.
Після вдалого прибирання можна і підкріпитися. Страва номер один цих вихідних – це салат із редису. Лікарі запевняють, він звільняє організм від шлаків та розщіплює жири. Для приготування улюбленого весняного салату нам необхідні редис, петрушка та кріп. Овочі наріжте, заправте олією, прикрасьте зеленню та додайте сіль і перець за смаком. Корисний салат готовий. Окрім хліба насущного, порадуйте цими вихідними і свою душу. Найочікуваніша романтична прем'єра цієї весни – фільм «Титанік» у три де. Сніданок рекомендує. Над оновленою стрічкою працювали більше року. На думку режисера Джеймса Камерона, переформатувати фільм було навіть складніше, ніж зняти новий. Аби догодити тим, хто втомився після робочого тижня і не планує активний відпочинок, звертаємося до професіоналів релаксу. Без нього не уявляли свого життя єгипетські фараони. Масаж, навіть непрофесійний, покращить ваш настрій увечері.
Массаж – это обмен энергией. Самая эмоциональная зона – это шея и плечи.
Треба знайти точку на тілі та всі рухи робити вже від неї.
Если вот мы положим два пальчика у корня шеи, возле основания, мы упремся как второй, в такой порожек. Мы начинаем от основания черепа, начинаем понемногу разминать легкими массирующими круговыми движениями.
Боже, як приємно. Який спосіб відпочинку обрати – справа хазяйська. Я свій вибір вже зробила.
Ще одна дата, яку хочемо. Та давай вже починай!
<laughs> Ну, ні, ні.